У серці Карпатських гір, де туман оповиває давні секрети, а вітер шепоче забуті істини, живе останній із справжніх провідників духовного світу. Його очі бачать те, що приховано від звичайних смертних, а його слова несуть у собі силу тисячоліть. Дідо Василь, як його знають місцеві жителі, прожив уже дев'яносто років серед цих священних вершин, і за всі ці роки жодне з його передбачень не виявилося помилковим. Сьогодні ми розповімо вам про видіння, яке потрясло навіть цього досвідченого провісника долі. Передбачення про час, коли природа випробовуватиме людство холодом і голодом, перевіряючи нашу стійкість і єдність. Це не просто розповідь про зиму, це попередження про випробування, які можуть змінити долю цілих народів. Сиджу я в моїй хатині високо в горах, де повітря рідке, а думки чисті. Було це місяць тому, вночі після свята Покрови, коли зірки вишикувалися у незвичайний візерунок над Говерлою. Дивлюся я на небо крізь маленьке віконце своєї оселі і бачу, як створюється хрест із найяскравіших зірок прямо над головою. Такого я не бачив за всі свої роки. Саме тоді, коли місяць ховався за чорні хмари, а вовки виють тривожніше зазвичай, прийшло до мене видіння. Спочатку побачив я лише білий туман, густий і холодний, що повільно рухався з півночі. Але коли приглядівся пильніше, зрозумів, що це не туман, а величезна хмара снігу і льоду, яка покриває цілі країни. Бачив я крізь туман часу велику зиму, яка накриє землю білим саваном холоду. Незвичайну зиму, до якої ми звикли тут, у горах, а таку, що прийде раптово і несподівано, коли люди найменше до неї готові. Показало мені видіння, як морози сягнуть тих місць, де їх не було століттями, як замерзнуть річки, що ніколи не знали криги. У своїх очах духовних бачив я далекі землі, Італію, де завжди росли оливи і зріли лимони. Раптом побачив, як на площі Святого Петра в Римі лежить сніг заввишки по коліна, а люди, які ніколи не бачили справжнього морозу, тремтять від холоду в своїх легких куртках. Франція, славетна своїми виноградниками, опинилася під товстим шаром льоду, і всі лози, які давали найкраще вино світу, почорніли від морозу за одну ніч. Почалося все з того, що побачив я великі вихори в небі над океанами. Незвичайні бурі, а такі, що народжуються від зіткнення теплих і холодних повітряних мас, коли сонце стає слабшим, ніж зазвичай.
Ці вихори принесуть із собою холодні маси повітря з далекої Арктики, що опустяться на землю, як велетенська ковдра льоду. Бачив я, як температура падає не поступово, як завжди, а стрімко, за лічені дні опускаючись на двадцять-тридцять градусів нижче звичайного. Показало мені видіння конкретні дні, коли це станеться. Почнеться все в середині листопада, коли люди ще ходитимуть у легкому одязі, сподіваючись на теплу осінь. Саме тоді, сьомого листопада, прийде перший удар холоду з півночі. За три дні температура впаде до мінус п'ятнадцяти, там, де зазвичай буває плюс десять. Люди будуть шоковані і розгублені, думаючи, що це лише короткочасне похолодання. Грудень принесе такі морози, що термометри покажуть температури, яких не бачили наші діди і прадіди. Мінус тридцять у Варшаві, мінус двадцять п'ять у Берліні. Навіть у Лондоні температура опуститься до мінус десяти, чого там не було більше ста років. А січень стане найжорстокішим місяцем, саме тоді холод досягне свого піку, і люди зрозуміють, що це не звичайна зимова негода, а справжнє випробування. Найяскравіше видіння прийшло до мене в ту ніч, коли вітер завив так, що здавалося, ніби самі духи гір кричать від болю. Сиджу я біля вогню, читаю молитви і раптом бачу перед собою величезну карту всієї Європи. Спочатку вона зелена і жовта, як завжди восени, але потім на моїх очах починає білішати з півночі. Білий колір повзе, як жива істота, покриваючи країну за країною, місто за містом. У цьому видінні відкрилася мені і причина такого великого холоду. Побачив я, як сонце стає блідішим, ніж зазвичай, як його промені не досягають землі з колишньою силою. Це пов'язано з великими змінами в космосі, з циклами сонячної активності, що повторюються раз на сто тридцять років. Водночас на Землі відбуваються зміни в океанських течіях, особливо в тій, що називають Гольфстрімом, яка приносить тепло з півдня на північ Європи. Ця течія сповільнюється і навіть може зупинитися на кілька місяців, залишивши північні країни без природного джерела тепла. Бачив я, як люди в містах, звиклі до комфорту і тепла, раптом опиняться перед викликом виживання. У Києві, де зазвичай зима м'яка, температура впаде до мінус двадцяти п'яти і триматиметься так два місяці поспіль. Електричні мережі не витримають навантаження, коли мільйони домівок одночасно намагатимуться зігрітися. Спочатку відключення світла будуть короткочасними, по кілька годин. Але потім, коли генератори почнуть виходити з ладу від перевантаження, цілі райони залишаться без електрики на тиждень.
У своєму видінні я бачив конкретні вулиці Києва, де люди сидять при свічках, закутані в ковдри, намагаючись зберегти тепло. Бачив, як у великих торгових центрах, де завжди було тепло, тепер температура така ж, як на вулиці, і охоронці не пускають людей всередину, бо немає сенсу. Навіть у метро, яке завжди було теплішим за поверхню, температура опуститься до нуля, бо система вентиляції не працюватиме без електрики. Транспорт зупиниться майже повністю, бо дороги стануть непрохідними від снігу і льоду. Бачив я, як на трасах стоять тисячі автомобілів, занесених снігом, а люди йдуть пішки по морозу, несучи на спинах все найнеобхідніше. Літаки не зможуть літати через сильні снігопади і обледеніння злітних смуг. Поїзди стоятимуть на станціях, бо рейки будуть вкриті льодом, який неможливо очистити через відсутність електрики. А головне, припиниться постачання їжі, бо фермери не зможуть доглянути за худобою, а врожаї, що ще залишаться в полях, загинуть під товстим шаром снігу. Бачив я, як корови і свині гинуть прямо в хлівах від холоду, бо немає палива для обігрівання. Як курочки мерзнуть у курниках за одну ніч, залишаючи фермерів без джерела яєць і м'яса. Овочі, що зберігалися в підвалах і складах без опалення, перемерзають і стають непридатними до вживання. У своєму видінні я бачив, як у великих містах люди палять меблі, книги, все, що може горіти, щоб зігрітися. Як порожніють полиці в магазинах за лічені дні, коли люди в паніці скуповують все, що можна з'їсти. Черги за хлібом розтягуються на кілометри, і люди стоять у них годинами на морозі, ризикуючи отримати обмороження. Бачив я також, як ця зима випробовуватиме не лише тіла людей, а й їхні душі. Хто зможе поділитися останнім шматком хліба з голодним сусідом? Хто відкриє двері свого дому для тих, хто мерзне на вулиці? Хто зберігатиме людяність, коли навколо панує відчай і страх за власне життя? Але найстрашніше те, що бачив я – розділення між людьми. У кожному місті, в кожному селі люди поділяться на тих, хто намагається допомогти іншим, і тих, хто думає лише про себе. Одні відкриватимуть свої будинки для чужих дітей, що мерзнуть, інші закриватимуться і не впускатимуть навіть найближчих сусідів. Одні ділитимуться останньою їжею, інші ховатимуть запаси і брехатимуть, що нічого не мають. У найтемнішу мить свого видіння побачив я цілі райони міст без електрики, де люди гинуть від холоду у своїх домівках. Особливо страждатимуть старі люди, які не зможуть опалювати свої квартири і не матимуть сил ходити по дрова чи вугілля.
Маленькі діти також будуть у великій небезпеці, бо їхні тіла не зможуть протистояти такому холоду. Побачив я, як фермери плачуть над померлою худобою, як порожніють цілі села, бо люди тікають до міст в пошуках тепла і їжі. Але в містах їх чекає розчарування. Там теж немає ні тепла, ні їжі для всіх. Побачив я довгі колони біженців, що йдуть на південь, несучи на плечах все своє майно, сподіваючись знайти там більш теплі місця. Найбільше вразило мене те, що показало видіння про нашу рідну землю. Бачив я, як Дніпро вкриється кригою такою товстою, що по ній можна буде їздити на возах з вантажем. У Києві сніг лежатиме до кінця квітня, а деякі замети будуть заввишки з двоповерховий будинок. У Карпатах навіть влітку залишаться снігові шапки на вершинах, де їх ніколи не було навіть у найхолодніші роки. Одеса, яка завжди була теплим містом біля моря, перетвориться на крижане місто, де Чорне море замерзне біля берегів на відстань кілька кілометрів углиб. Львів опиниться під снігом заввишки по вікна першого поверху, а люди копатимуть тунелі у снігу, щоб пересуватися між будинками. Коли найтемніша частина видіння минула, прийшов до мене новий образ – образ надії та порятунку. Побачив я людей, які не піддаються паніці, а готуються мудро і завчасно. Ці люди згадують давні способи виживання, які знали наші предки, коли не було ні газу, ні електрики. Але люди жили і виживали навіть у найсуворіші зими. Бачив я, як деякі сім'ї ще восени почнуть робити запаси не лише їжі, а й палива, теплого одягу, ліків. Як вони об'єднуються з сусідами, створюючи громади взаємодопомоги, як старі люди передають молодим забуті навички, як зберігати тепло в домі без електрики, утеплювати вікна і двері, як готувати їжу на дровах, як лікувати простуду і застуду травами, які ростуть навколо. Показало мені видіння і те, що найбільше шансів на виживання матимуть ті, хто живе ближче до землі, селяни, які вміють доглядати за тваринами навіть у суворі морози, вирощувати овочі в теплицях навіть узимку, які мають дрова для опалення і знають, як зберігати продукти без холодильника. Ці люди допоможуть не лише собі, а й тим міським жителям, які зможуть до них дістатися.
Бачив я також, як у деяких містах мудрі керівники завчасно підготують великі притулки з автономним опаленням і запасами їжі. Школи і спортивні зали перетворяться на пункти обігріву, де люди зможуть пережити найхолодніші дні і ночі. Буде організовано гарячі обіди для всіх, хто цього потребує, а медики надаватимуть допомогу тим, хто постраждав від холоду. Найголовніше, що показало мені видіння, ця велика зима стане не лише випробуванням, а й уроком для всього людства. Люди зрозуміють, наскільки важливо бути готовими до природних катаклізмів, наскільки важлива взаємодопомога і солідарність. Ті, хто переживе цю зиму, стануть мудрішими і сильнішими. У моєму видінні я побачив також день, коли ця страшна зима почне відступати. Це станеться в кінці лютого, коли сонце почне світити яскравіше, а вітри з півдня принесуть перше справжнє тепло. Сніг почне танути так швидко, що виникне загроза повеней, але люди будуть готові і до цього випробування. Завершити хочу словами надії. Так, прийде важка зима, яка випробує нас усіх. Але ми, люди цієї землі, завжди були сильними і витривалими. Наші предки пережили безліч важких зим, і ми теж переживемо. Головне – бути готовими, допомагати один одному і пам'ятати, що після найтемнішої ночі завжди приходить світанок. Ось що розповів старий мольфар про майбутню зиму випробувань. Його слова не є остаточним вироком долі, а лише попередженням для тих, хто готовий його почути. Можливо, знаючи про майбутні випробування, люди зможуть краще підготуватися до них і допомогти один одному пережити важкі часи. Адже найсильніша зброя проти будь-яких негараздів – це єдність, взаємодопомога і готовність ділитися тим малим, що маємо, з тими, хто потребує ще більше. Зима мине, а людяність має залишитися назавжди.